Гей, кіномани! Перший місяць осені вже майже промайнув, і ми підготували для вас найцікавіші новини світу кіно за вересень. У цьому випуску ми розглянемо найскандальніший український фільм, хто став переможцем Венеціанського кінофестивалю, і розкажемо вам про деталі повернення франшизи «Пила» і багато іншого. Це фільмовий радник, і ми починаємо. Почнемо з більш відомої та скандальної новини. Воєнна драма «Юрик», яка розповідає про хлопчика, що пережив облогу Маріуполя, зіграла на емоціях глядачів, проте викликала незадоволення. Окей, давайте розберемося, у чому справа. А все тому, що фільм мав безліч неточностей у відтворенні подій. Ось такий коментар ми маємо від мешканця Маріуполя, який провів у блокаді цілих шістдесят два дні.
Бо з перших кадрів цього фільму усі маріупольці, які пройшли через те пекло, побачать неправду, починаючи з комфортної, ярко освітленої окремої кімнати у підвалі з буржуйкою та настільними часами, прямого зв'язку з Естонією з того ж підвалу із вішенкою на торті, автівкою О Б С Є, з якої через гучномовець лунає запрошення на евакуацію коридором, який начебто буде відкритий з десятої до вісімнадцятої години, і потім той самий автобус О Б С Є, який везе евакуйованих. Тож, виходить, маріупольці все брешуть, коли кажуть, що сиділи в темряві, економлячи кожну свічку, палили масляні каханці, були без зв'язку. Брешуть маріупольці, коли кажуть, що не було аніякої організованої евакуації, аніякої медичної і взагалі будь-якої допомоги. Але маріупольці не брешуть.
У відповідь на хейт авторка сценарію та директорка продакшену Тетяна Куц наголосила, що фільм не є документальним, а є саме художнім на документальній основі. Також, за її словами, вони хотіли уникнути поглиблення травми. Та іронія в тому, що більшість глядачів, зокрема врятованих мешканців Маріуполя, травмувала саме неправдива інформація у цьому фільмі. Ця історія стала гарячою темою для обговорення. Втім, у завершенні цього скандалу є нюанс. Авторка явно знецінює людей, які пережили обстріли, втрату або блокаду. Окрім того, фільм планують переробити, аби у ньому більше не згадувалось про Маріуполь. Поки що одним з найкращих документальних фільмів, який дійсно вражає своєю правдою, є двадцять днів Маріуполя. Окрім цього, фільм представить Україну на дев'яносто шостій кіноакадемії «Оскар». Стрічка складається з кадрів, які український журналіст відправляв з Маріуполя в світові ЗМІ, розповідаючи про події у місті. Загибель дітей, створення масових могил, знищений російською авіабомбою пологовий будинок та інші російські воєнні злочини.
Ось вона, правда, на яку заслуговує знати увесь світ. Наша команда його дивилась, тому ми беззаперечно його вам рекомендуємо.
Ще одна українська стрічка, що варта вашої уваги, «Я, Ніна».
В основі фільму історія відомої української журналістки Яніни Соколової. Проте варто зазначити, що фільм не є байопіком, оскільки тизер може вас трошки заплутати. Сама ж Соколова виступила у ролі продюсерки, а режисерське крісло в цьому проєкті зайняла Марися Нікітюк, відома завдяки своєму попередньому фільму «Коли падають дерева». Не будемо вам переказувати сюжет, але зазначимо, що мета фільму – допомогти онкохворим людям усвідомити цінність свого життя та почати боротися за нього.
Тепер про більш позитивні новини. дев'ятого вересня закінчився вісімдесятий Венеціанський кінофестиваль. Цьогоріч Україну представили чотири кінострічки: «Тіні забутих предків», «Доба перша», «Назавжди, назавжди» та «Фотофобія». Також свій новий фільм «Догмен» представив французький кінорежисер Люк Бессон. А ви давно взагалі чули ім'я цього режисера? Правильно, давно, бо свою останню роботу він випустив аж чотири роки тому. Нагадайте, я казала вам про те, що будуть лише позитивні новини.
На жаль, варто відзначити, що через страйк голлівудських акторів великої кількості зірок у Венеції не очікували. Через все ще тривалий страйк, вся робота над майбутніми фільмами зупинилась, також на паузі прем'єри та промотури до них. Наприклад, під час промотуру до картини «Оппенгеймер» весь зірковий акторський склад пішов з червоної доріжки на знак солідарності з колегами, які страйкують. А також нещодавно на страйку помітили головну Барбі цього року – Марго Роббі.
Перша велика прем'єра вересня – фільм «Бідолахи» Йоргоса Лантімоса, яка, до речі, отримала перемогу на Венеціанському кінофестивалі. Головні ролі виконали Емма Стоун, Марк Руфало та Вільям Дефо.
Кінокритики вже називають стрічку найкращою роботою режисера та пророчать їй статус культової класики. Стрічкам Лантімоса часто приписують химерність та дивне почуття гумору, як, наприклад, дивний концепт переродження в лобстері, або ж незвично відверті діалоги про місячні у «Вбивство священного оленя», чи еротичні сцени у «Фаворитці», тому що Лантімос є одним з основоположників дивної грецької хвилі, напряму сучасного кінематографу, який несе в собі сюрреалістичне, моторошне візуальне оформлення, неприкаяних героїв та абсурдні нереалістичні діалоги.
Продовження невмирущої франшизи про маньяка Джона Крамера. Це вже десята за рахунком пила. Не знаю, як у вас, але у мене дитяча психіка закінчилась вже на четвертій.
Відомо, що до своєї зіркової ролі повернувся Тобін Белл, який зіграв Джона Крамера, також відомого як конструктор, вперше з дві тисячі сімнадцятого року.
Дія фільму відбувається між подіями, показаними у фільмах «Пила. Гра на виживання» та «Пила два». В українському прокаті фільм з'явиться двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Конструктор – серійний вбивця, який влаштовує для своїх жертв цікаві завдання, квести тощо. Якщо учасники випробувань проходять всі ігри, то вони виживають. Щоправда, таких везунчиків у фільмах серії «Пила» було дуже мало. Для ігор Крамер розробляє пастки, а свіже промо розкрило одну із садистських іграшок-пасток у «Пилі десять». І усім, хто дивився, одразу стає цікаво. Можливо, окуляри на постері чи інші нові пастки перевершать капкан? Беззаперечно, шокує та інтригує.
А ми нагадуємо, що ваші вподобайки, поширення та коментарі допомагають розвиватись нашому каналу.
Продовжимо наш вересневий дайджест новиною про вихід серіалу, який підірвав чарти стрімінгового сервісу, а саме адаптацію культового аніме One Piece. Прем'єра не обійшла нас, тому ми навіть подивились півсерії. Але, на нашу думку, з технічного погляду деякі моменти зроблено не дуже якісно. На жаль, серіал не може зрівнятись з аніме чи мангою. Безумство світу Гранд Лайна зберігається навіть у серійній адаптації. Багато ключових моментів передано гідно, хоча є й такі, які залишились непередбаченими. Незважаючи на штучність, у One Piece є видатні екшн-сцени, які вразливо витягують на поверхню унікальні особливості персонажів та поєднують їх у захопливі комбінації. А ще стало відомо, що ця адаптація отримає другий сезон. Напишіть в коментарях, хто дивився вже серіал, чи сподобалось вам і чи треба продовження. А ще радісна новина для фанатів Джона Віка. Окрім основних фільмів, ми починаємо тепер отримувати й інші проєкти з цього всесвіту. Першим у цьому списку ми отримаємо спін-офф серіал під назвою «Континенталь». Чекайте, серіал вже вийшов, тож ви можете вже його переглянути і дочекатись, поки ми випустимо розбір на цьому каналі.
Вересень підходить до кінця, але найцікавіше ще попереду. Дякуємо вам за перегляд і не пропустіть наші наступні відео.